Отримавши, скажімо, суму на рахунок сьогодні, яку ти не зможеш потратити за все життя, тобто давай її навіть не уявляти, безліміт. Чи змінилося би твоє життя завтра, як би ти його планував, можливо, по-іншому, відносився би до людей по-іншому, якісь би речі, можливо, не робив би, плани якісь поміняв би, чи займався би Аквантісом?
Дивись, я точно займався би Аквантісом, тому що я це люблю. Я навіть нещодавно я думав, чим би я міг ще займатися, що я люблю, якщо б я не зустрів систему очищення води. Я собі там написав певні теми, якщо буде цікаво, розповім. Ось, але я скажу так, я взяв лист А3 формату і виписав 100 мрій, котрі я хочу реалізувати до кінця життя. Я написав 86 мрій. Я дуже ретельно по одній додаю. І, до речі, тут дуже сильно впливає оточення людьми, з ким я зустрічаюся, я щось цікаве бачу, і це мене захоплює, кажу, о, клас, класна думка. Тому, якщо б були б великі гроші, я думаю, що я б, по-перше, реалізував би всі мрії. Для мене дуже важливо вивести Аквантіс на міжнародний рівень. І я думаю, що я б зробив дуже багато добрих справ, і наша компанія, я думаю, змінила якість життя людей і їх здоров'я.